Цієї суботи тиждень в деталях буде таким.
Ну, давайте свої запити. Так, Фесько приносить особисто сюди заяву.
Яка процедура?
От я її перечитую, дивлюся, чи правильно дата поставлена обов'язково, тому що від того йде відлік терміну надання відповіді. Дивлюся, чи вказав координати, за якими можна йому зателефонувати. І, якщо потрібно, переслати на електронну пошту. Все вказано, все нормально. Значить, ми беремо, реєструємо, ставимо штампик. Вам всю процедуру показати?
Так.
Добре.
Можу скромно сказати, як скульптор, що свою, ну, роль в захисті там певної архітектурної одиниці в Ужгорода, я би сміливо міг сказати, що це все реально зробити зараз з цими технологіями, якими ми володіємо, відновити будь-який будинок, який ми вважаємо вже втраченим, це не складе ніякої проблеми. Тобто відновити можна. Була би на це якась політична воля або інша воля, то зробити із будинку, який вже занепадає, на якому ми, може, там десь ужгородці поклали хрест, що це вже не можна відновити, це можна відновити.
Якщо вам не подобається, що ваша дитина грає, то запишіть її на секцію, щоб вона не мала часу грати. Маєш бажання – граєш, не маєш бажання – займаєшся чимось іншим.
Якщо порівнювати геймерство з іншими залежностями, то, на щастя, це не є найгірша залежність. І якщо людина переключиться на сім'ю, звичайно, це буде краще, але, на щастя, вона не наносить такої шкоди, як інші види залежності, ті ж алкоголь, наркотики.
Таким буде тиждень в деталях. Якщо хочете знати більше, приєднуйтесь в суботу рівно о 19-й та в неділю о 20-й.